Сьогодні бачити на нашому YouTube каналі. Слава Богу, Раймонд записує, виставляє, заробляє. Я помру, напевно, ці відео стануть дуже популярними. Раймонд стане мільйонером. <laughs> Але буде, напевно, через 50 років, так що <laughs> настройся. Але я жартую. Сьогодні ми теж розглянемо Слово Боже, як в принципі і завжди. І вивчаючи Євангеліє від Івана, почнемо сьогодні 15, 14 вірш. Дуже гарний вірш, який ми сьогодні розберемо. І от тут написано: «І Слово сталося тілом, і перебувало поміж нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». І от <clears throat> в цьому вірші, насправді, напевно, зібрана вся теологія і христологія, і вчення про Трійцю, і взагалі все, що пов'язано з божественністю Ісуса Христа. А цей вірш насправді став каменем спотикання і такою скелею спокуси для багатьох аріан, які намагалися так ще на початку раннього християнства загнати церкву в таку Єговщину, я би сказав, які хотіли представити Ісуса Христа не як Бога і рівного Богові, а як просто людину, людину удосконалену. І от, але Іван тут описує внутрішню суть Христа. Він каже, що Слово стало тілом. От Слово стало тілом. І от це слово, логос, і минулого разу ми з вами говорили, що слово насправді не можна відділити від людини. Людина і слово її – це є одне ціле, тому що з серця людського походять її слова. І слово і людина, вони перебувають, вони є єдині. А так само, як і на цій ілюстрації Іван пробує показати, що слово – це не є просто якась, скажімо, звук. Да? Ви би так подали слово як звук, але це не є просто звук. Слово – це дія, це матерія. І от ми читаємо, що слово стало тілом. Слово стало тілом в часи, коли Христос втілився і, можна сказати так, матеріалізувався. Але так само слово стало тілом, коли Бог створив матерію, коли на початку не було нічого, і Бог створив небо, Бог створив землю, Бог створив все, що знаходилось і знаходиться по сьогоднішній день на землі. І от в ті дні, коли Христос був на землі, Іван каже, що Слово стало тілом, Слово втілилося в Діву Марію, і воно вийшло на світ Ісусом Христом, тобто людиною, яка Месією. І от він каже, і Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті і правди. От, і який був Христос? Він був справедливий, але він був і благодатний. Він був чесний, але він був добрий. Він був праведний, але він любив грішників. І от це те, що воно означає, що Христос був повний, він був наповнений благодаті, він був наповнений так само цієї правди, праведності. І воно перебувало поміж нами. І от Іван каже ще важливішу річ, що стосується божественності Христа. Він говорить про один дуже важливий атрибут Бога. Да? Який є атрибут Бога найважливіший? Звісно.
Божественність.
Ну, божественність це і є, да? Бог є божественність. Але який найважливіший атрибут Бога, да? Який він ні з ким не поділиться, який є завжди при ньому, і заради якого він робить все. Да? А це є його слава, да? Це є його слава, ця шехіна чи кавод, <clears throat> те, що перебуває в Бозі постійно. Бог, написано, все робить заради своєї слави. І нас Він створив заради своєї слави, і небеса, і землю Він створив заради своєї слави. Тобто слава Божа – це є невід'ємний атрибут Бога. І от коли Ісая бачив оці повторення ангельські, які вони співали в храмі, що свят, свят, свят Господь Саваот, це насправді неймовірно. Ці ангели, вони славили Бога і прославляли Його за Його святість, Його непомильність, Його праведність, Його любов, Його милість, інші атрибути.
Правда.
Хай Бог благословить.
О, дякую. Які є безпосередньо в Бозі. По-єврейськи воно звучить як кадош, кадош, кадош. І от всі ці повторення, вони мають завжди таку силу підвищення того, що було сказано. Таку, як, наприклад, вони кажуть «свят», ангели раз. Це означає, що вони визнають, що Бог є святий, але коли вони дають оцей другий раз свят, вони підтверджують ту думку, яку вони виразили перед тим. І вони говорять знову свят. Тобто, з одного боку вони славлять Бога в Трійці, з іншого боку вони славлять Бога в дійсності, в тому, в ким він є. І отут ми бачимо неймовірну річ. Христос мав ту саму славу, яку мав і Отець. І за що молився Христос, ми далі побачимо в наступних розділах. Він молився за те, щоб Отець прославив його і дав ту, і показав людям ту славу, яку він мав з ним від початку. І Отець сказав: прославив і прославлю ще. І от слава – це є атрибут Бога. І, звісно, людина теж хоче славу. Але наша слава, вона все-таки походить від гріховних мотивацій. І ми, напевно, ніколи в цьому земному житті не зможемо зрозуміти, що таке є чиста і непорочна Божа слава, від'єднана від гріха, від того, що ми би назвали сьогодні таке добре російське слово тщеславіє. Да? Хоч воно було колись давньоруським і давньоукраїнським, але щось воно так тільки там вживається, таке тще. В нас є теж гарне слово, у нас є марнославство. Да, таке. От є марнославство, коли людина хоче якусь славу, щоб про неї говорили, прославитись, але ця слава є така марна. Да. Але <clears throat> Бог, він творить все ради своєї слави. Все, абсолютно все. У нас навіть була дискусія недавно з пастором Владіком, з іншими пасторами Львова. І дуже цікаво, ми задали це питання пасторам. Кажу, для чого Бог робить все, що вони роблять? І багато хто не знав відповіді на це найфундаментальніше питання всієї теології, яка є. Для чого Бог робить все, що він робить? І відповідь є тільки одна. Він робить все заради своєї слави. І нам Це зрозуміти, як я вже сказав, важко і, напевно, неможливо, да, тому що людська слава це є щось, що пов'язано завжди з таким пафосом, якимось марнославством. Я якось зустрів одну людину в Києві, і він такий: "Я хочу слави, я хочу слави". Я кажу: "Нащо тобі?" "Я хочу славы, я хочу прославиться, хочу, чтобы про меня писали все газеты, обо мне все говорили". І я перший раз таку людину зустрів, і він такий: "Я слави хочу, я хочу слави. Все, що я хочу, я хочу слави", каже. Але, ну, він бажав, щоб про нього говорили всі. І колись є така історія, називається «Слава Герострата». Не знаю, чи хто з вас чув цю історію.
Я в Криму бачив цю виставу цю.
Да?
Так.
От був колись такий Герострат, і греки, вони теж, у них була ця пафосна слава, вони любили славу, вони любили героїв, прославління цих героїв, свята на честь героїв, їхні подвиги оспівувалися, там була Іліада, Одіссея, як вони там всі співали, як ті греки поплили там в невідомі краї, як вони там воювали, як вони верталися, їхні пригоди. І от Олександр Македонський і все решта, і цей Герострат бідний теж хотів слави, але йому все не вдавалося. Да? Він на війну піти не міг, щоб славу отримати, всі подвиги до нього вже виконав Геракл з Одіссеєм. І він подумав, ну щось би таке от зробити, щоб навіки прославитись, да, щоб про мене всі говорили. І йому прийшла ідея, він взяв факел, пішов в храм Артеміди Ефеської, запалив храм і спалив храм. І всі вийшли, сказали: "Який ідіот це зробив?" Він сказав: "Це я. Я зробив це. Я спалив цей храм, щоб всі казали, що от є такий Герострат, він зробив це заради слави". І от, да, і от є якась така от, да, річ, як людська слава. Хоча, звісно, є багато людей, ми кажемо слава героям чи слава Україні. Я вважаю, що це не є погані речі, Бог ділиться славою якоюсь земною, і вона є, написано, що одна слава є в такого творіння, інша слава є в зірок, інша слава є зірка від зірки, написано, відрізняється славою своєю. Да. Написано, що жінка, дружина побожна, вона є хто? Вона є слава для свого чоловіка. Да? І жінка, яка там безчесна, вона є не слава для свого чоловіка. Тому слава людська, вона теж існує і присутня. Да? І коли ми там дякуємо героям, які віддають життя за Україну, за наш спокій, наш добробут, ми теж визнаємо, да, цю славу, яка належить їм, да, які не доїдали, не досипали, воювали, боролися за те, щоб інші люди жили мирним і спокійним життям. І от Христос, да, тут написано, мав славу, мав цю славу, і ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця. Тобто слава Христа, котру Він мав на землі, вона не була меншою славою, ніж її мав Бог Отець. Іншими словами, Христос мав і має ту саму славу, бувши, як написано тут, дивіться, слово однородженим від Отця. Тобто Христос не є творіння, Він є народжений від Бога. І оце слово «однороджений» тут в перекладі з грецької означає єдинородний. Тобто по-римськи, по-латинськи воно звучить як моногенеос. А по-грецьки те, що слово тут написано, це є хомоусіс. Хомоусіс. Тобто він є якби той самий Бог від Бога, да, народжений від Бога. Він має, звісно, іншу іпостась, да, так як в батька є син, і він народжений від батька, але він є все-таки син, але він є тої самої природи, що і батько, да, і мати на землі. Так само Христос, як народжений від Бога Отця, він має ту саму божественну природу. І от в давньому сперечанні між двома теологами, Арієм і Афанасієм, ще в третьому столітті від Різдва Христового, коли церква ще визначалася, ким є Христос. І Арій активно настоював на тому, що Христос є творінням. Арій весь час вживав інше слово по відношенню Христа, слово «хомої», тобто, що означало, що він є людиноподібний, він є людина, він є як людина. І це дійсно правда, Христос мав так само і людську природу. Але Афанасій, один з отців церкви, він показав тоді на Нікейському соборі оце слово Євангелія від Івана, де написано, що Христос є хомоусіс, єдинородний син тої самої природи, того самого роду, що і Бог Отець, і мав ту саму славу, що і Бог. І тоді, <clears throat> власне, на Нікейському соборі була проклята ідея Арія, він був відлучений від церкви, по суті, перший свідок Єгови, по суті, як на мене, люциферіанин, да, тому що це ідея, це люциферіанська ідея, да, відділити Отця від Сина і відділити Сина від Отця. Да. І от сьогодні в цьому простому роздумуванні, да, ми читаємо кілька речей. Да. Перше, що Христос є Словом, Христос має божественну природу, Христос має Божу славу, і Христос є того самого роду, що і Бог Отець. І тепер ми збудуємо себе. Да. Написано тут, що ті, хто народилися від Бога, вони народилися не від бажання тіла чоловіка чи жінки, але вони народилися від Бога. І от наше народження, наше духовне народження, нова людина, яка живе в нас, котра живе в нас, цей новий Адам, новий чоловік, котрий не грішить і грішити не може, а він має ту саму природу, яку мав Ісус Христос. Він має ту саму славу і буде мати ту, яку мав Ісус Христос. Іншими словами, Бог <clears throat> нас повертає через Ісуса Христа в ту саму славу, котру людина втратила під час Едемського гріхопадіння. Бо в часі Едемського гріхопадіння людина втратила славу. Де це написано? В найважливішому вірші, який ми всі знаємо з Біблії. Бо всі згрішили, і Римлян 3:23, да, там написано, всі згрішили і позбавлені з чого?
Божої слави.
Позбавлені Божої слави. Були. Ми були позбавлені Божої слави. Іншими словами, людина стала знеславлена. Це неймовірно, от скільки є цивілізацій в цьому світі, скільки є якихось лідерів, героїв, і вони всі десь переживали в своєму житті таке знеславлення. Да? З одного боку, пік, підйом слави, і потім таке знеславлення. І ми, кого хочете, можете прирівняти до цього. Жодна людина в світі не отримала якоїсь такої слави понад славу. І от, але в Ісусі Христі Бог повернув нас до втраченої слави, яку ми мали. І ми були позбавлені її, але ми отримали її знову в Христі, ставши тої самої природи, ставши того самого роду, як Він. Як Іван пише, Який первенець, такі і хто? Первенці разом з ним. Який він, такі і вони в цьому світі. І бо того, хто не знав гріха, Бог вчинив гріхом замість нас, щоб ми стали Божою праведністю в нім. Божою праведністю в нім. І от церква, яку ми бачимо в об'явленні від Івана, в кінці ми її побачимо в книзі Откровення, коли вона виходить на зустріч своєму молодому, вона несе з собою що? Славу. От вона зустрічає Христа, і слава її тягнеться, і вони зустрічаються дві слави. Одного дня зустрінеться слава Божа, Христа і слава церкви. І вони, як в цих казках про доброго лицаря, який воскресив сплячу красуню, перемігши перед тим злого дракона, будуть жити вічно. Да? І будуть жити, поживати, як сказано, і добра наживати. Так що, але і хочу, щоб сьогоднішня вечірня зустріч перетворилася на вечірню казку для нас, але в дійсності воно так є. Да? То те, що Бог нас чекає. Одного дня закінчиться війна, одного дня закінчиться цей світ. Да? Нічого не є вічне. Да? Все рухається вперед. І Божий задум здійсниться в тій мірі, як Бог його задумав. А Божий задум є в тому, щоб дати славу його дітям, розділити свою славу разом з ними. Амінь. Хай вас Бог благословить, і ми помолимося ще на завершення. Дякуємо тобі, Господь, за цю славу велику, якою володієш тільки ти, яка належить лише тобі. І дякую тобі за те, що ти приймаєш нас в неї, цю славу, і даєш її нам, ділишся нею з нами. Молимось, благослови, Господь, нашу церкву, Боже, в ці дні, молимося за наше місто і нашу країну, і вже просимо Тебе теж за наших хлопців, які на передовій, Господи, дай їм сили, дай їм здатності, дай їм мудрості, Боже. Пошли їм допомогу згори Твоїх ангелів, дай перемоги, Господь, просимо Тебе. Благослови, покрий Юру і багатьох-багатьох інших наших героїв. Ми молимося в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.